Христос посереді нас. Хвороба є різна у, у наших людей. Но найбільша хвороба – це, напевно, та, яка, яка сьогодні говориться у Святому Євангелії – сліпота і глухота. Людина сліпа не бачить нічого кругом себе. Вона немовби відрізана від цього світу. Вона не має як подивитися, що окружає її. Очі закриті. І така людина, коли народжується сліпою, вона не має уяви про цей білий світ. Вона чує, що до неї говорять. Вона чує голоси, спів пташок, але вона нічого не бачить. Друга хвороба – це є глухота. Коли людина народжується глухою, вона стає німа, тому що вона не має звідки навчитися говорити. Вона не може спілкуватися з людьми, вона не чує голосів, вона нічого не чує. Вона теж відрізана від цього світу. Оці дві хвороби розказано Євангелист Матфей, що тільки була надія на Ісуса Христа. Люди не можуть вилікувати цю хворобу. І коли Ісус Христос ішов дорогою і остановився в одному домі, прийшли до Нього два сліпих. Останню надію вони мали на Спасителя. Ніхто їм не міг нічого не допомогти. І вони прийшли до нього і кажуть: Господи, відкрий нам очі. Що сказав Ісус? А Ісус сказав просто: чи вірите ви, що я це можу зробити? Тепер станьмо на місце тих сліпих, щоб відповісти Спасителю на це запитання.
Треба так увірувати, щоб ця подія здійснилася. Треба так увірити у Спасителя, а вони про нього дуже мало чули. Вони не мали часу переконати себе, щоб вірити так. У нас з вами багато часу для переконання. Ми з вами з маленьких дітей чули про Бога, чули про Ісуса Христа, чули про Його страждання, про Його народження. Все ми з вами перейшли. І настає час, що ми кажемо: Господи, скільки я Тебе просив, і Ти мені нічого не допоміг. А чому не допоміг? Тому що я сумнівався. Чи можеш ти мені допомогти? А в цих двох людей сліпих нічого не залишається, без сумніву ніякого. Вони просто повірили миттєво і сказали: так, Господи, ми віримо. І чують від Христа слова: хай буде по вірі вашій. І постепенно відкриваються очі. Уявім собі ціле життя нічого не бачити, і тут одну мить побачити цей світ, цих людей, яких вони собі ніяк не уявляли, які то люди. Цей світ, кольори, сонце, дерева. Це все вмить побачити. Чи може бути щось якесь більше щастя у людини? Напевно, ні. Так він ісцілив двох сліпих і дав їм зір. Коли він виходив звідти з дому того, привели до нього біснуватого німого чоловіка. Біс війшов до нього, не написано, скільки років, коли було тому чоловікові. Але біс війшов до нього, і він став німий, зав'язав йому мову. А біс може все зробити. І коли Ісус Христос вигнав біса із німого, а німий заговорив так, як говорять всі люди. Що можна сказати теж про цю подію?
Адже лікарі, знахарі нічого не могли допомогти на цю хворобу. Скільки зараз у нас німих людей? Скільки їх знаходиться в кожній державі по цілому світу? І немає лікарства, щоб вилікувати їх. А Христос розв'язав йому мову, вигнав біса, і він став, і він заговорив. Значить, по цьому ми бачимо, що біс, який зайшов в людину, зав'язав йому дар мови. Ці люди, які бачили це, і сумнівалися, і говорили між собою: цей виганяє бісів князем бісовським. Що вони могли сказати, коли вони ще того, кого ніколи не бачили, не мали віри? І так вони оцінили це Ісуса Христа, цю подію. Що Христос мав сказати? Він не казав нічого, але в іншому місці написано: як розділиться царство, хіба може воно устояти перед ворогом? Воно ж не має сили. Якщо я виганяю бісів князем бісовським, значить те царство вже поділилося. А тоді Христос питає, а чим виганяють ваші сини? Тобто апостоли. Дорогі во Христі, браття і сестри, щоб мати велику віру, можна все творити. Що сказав Ісус Христос апостолам? Як будете мати таку маленьку віру, як гірчичне зернятко, ви гори можете переставляти. Хто зараз може переставити гору з одного місця на друге? Хто може сказати горі, кинься в море, і вона кинулася? Немає таких чудес. Значить, наша віра ще маленька. Слаба наша віра. І не дивно, що ми просимо у Господа і не получаємо, бо немає в нас переконання. А якщо є в нас переконання, що в нас віра, приходить лукавий і вселяє в нас сумнів, і ми сумніваємося, а може не допоможе мені, а може допоможе. Інколи ми просимо: Господи, вилікуй мене, спаси мене. Ідемо до лікаря, ідемо, приймаємо таблетки, приймаємо уколи, і нам стає краще. А результат, який, який в нас результат після того?
Чи ми хоч раз сказали, що мене Бог вилікував, бо Він дав мені доброго лікаря. І лікар мене вилікував разом з Богом. Ми не кажемо цього. Ми кажемо, лікар тут дуже добрий, бо він вилікував мене. А хто дав нам його, ми забуваємо. А Бог ображається на таке. Бо ми просили його, він післав нас до лікаря. А ми здорові стали. І це все дякуючи лікарю. А Богові ні. То тому, браті і сестри, пам'ятайте, щоби просити Бога о зцілення, треба сказати: Боже, дай мені доброго лікаря. Пошли мене до нього, а його до мене, щоб він, щоб я був здоровий. І Господь дасть. А якщо ми просимо: Господи, ісціли мене, так як Ти зцілив, ісцілив глухого, німого, сліпого, ми спокушаємо Бога. Бо Бог ісцілював тому, що би ми через дві тисячі років згадували це, вивчали це, проповідували це, яку Бог мав силу. Браття і сестри, хворіємо ми сьогодні на різні хвороби. Дякуючи Господу Богу, що живемо на світі ще. А коли невиліковна хвороба у нас є, і ми це розуміємо, це так мусить бути. Бо тіло і кров Царства Божого наслідити не можуть. Ми мусимо померти і таким чином зайти у вічне життя. То най Господь Бог допоможе нам усім вірити в Бога, просити зцілення, просити лікування у Бога, дякувати Богові за все, не нарікати, що ми хворіємо, дякувати Богу за все. І якщо в нас є якісь випадки в життю, що ми терпимо, плачемо, нервуємося, то будьмо спокійні. Без Бога нічого у нас немає. Раз Бог допускає до цього, значить ми за це заробили. За наші гріхи. Тож вірте Богові, довіряйтеся Йому, не сумнівайтеся. І Він спасе нас. Тому що Він каже, я не хочу смерти грішника. Я хочу, щоб кожна людина покаялася і спаслася, і жила вічно навіки. Амінь. Христос посереді нас.